США хочуть запровадити санкції проти Міжнародного кримінального суду. Свого часу саме він видав ордер на арешт Володимира Путіна та уповноваженої з прав дитини Марії Львової-Бєлової. Їх звинувачують у скоєнні воєнного злочину, незаконній депортації дітей. Одночасно прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньягу та міністра оборони Йоава Галанта МКС переслідує через бойові дії у секторі ГАЗА. Палата представників Конгресу США вже проголосувала за законопроєкт про санкції. Потрібно ще голосування Сенату та підпис президента. Санкції передбачають заборону на операції з американською власністю, а також блокування та анулювання віз. Таким чином, США захищають осіб, що перебувають під їх захистом та своїх союзників. Влада Польщі вже заявила, що не буде заарештовувати Нетаньягу, якщо він забажає приїхати на церемонію, присвячену 80-річчю звільнення Освенцима. Угорський прем'єр Віктор Орбан пообіцяв не виконувати ордери на арешт, а в Британії поки мовчать з цього приводу. Слід нагадати, що через відмову влади Монголії арештувати Путіна, Міністерство закордонних справ України 12 вересня 2024 року оголосило демарш монгольській стороні. Перебіг подій зараз може ускладнити для України арешт Путіна через протистояння між МКС та США. Ба більше, Україна, що вже ратифікувала Римський статут, зобов'язана буде заарештувати Нетаньягу, якщо він прилетить з візитом, наприклад, у Київ. Світ розділився, адже вперше в історії МКС видав ордери на арешт топ-посадовців держави, яку зараховують до глобального Заходу, та ще й близького союзника США Ізраїля. Звинувачення переконало суд, що посадовці Ізраїлю поділяють відповідальність за масштабні воєнні злочини та злочини проти людяності, вчинені ізраїльською армією у секторі Гази у відповідь на атаку Хамас 7 жовтня 2023 року. Раніше МКС звинувачували в упередженості через те, що він не переслідував лідерів західних країн. Тепер все змінилося. Арабські країни схвалили дії МКС і нібито світ став більш справедливим. До речі, США, які не ратифікували Римський статут, і раніше накладали санкції на МКС через його розслідування воєнних злочинів, здійснених військовими США в Афганістані. Це було за часів першого президентства Трампа у 2020 році. Пізніше адміністрація Байдена зняла санкції, але після того, як МКС видав арешт на Нетаньягу, держсекретар Блінкен забажав накласти нові. Отже, виходить цікава ситуація. Більшість європейських політиків та частина демократів у США вважають дії Ізраїля проти мирних жителів Гази незаконними. Але водночас мало хто підтримує його арешт. Світ швидко змінюється. Хочеш більше корисної інформації? Підписуйся на канал Блог на Максимум.